Всім привіт! Сьогодні хочу пров'язати разом з вами хибне кетлювання по колу, яке можна використовувати як для горловини, так, наприклад, для рукавів. Ми будемо його вив'язувати зверху вниз, тобто, коли ви в'яжете виріб від комірця і до низу виробу. В мене тут спиці номер три, але для хибного кетлювання я вам раджу взяти спиці на пів розміра менші. Потім ми повернемося знову до трієчки. Отже, як ми його вив'язуємо? Не дивлячись на те, чи у нас тут лицьова гладь, чи в нас тут початок резиночка один на один, чи резиночка два на два, починаємо ми завжди однаково. Отже, беремо спиці на пів розміра менше і починаємо. Перша петля, вона в нас тут виворітня, але ми на це не дивимося. Перша петля лицьова, накид на себе, далі лицьова, накид на себе. Тобто, що ми робимо? Нам потрібно подвоїти кількість петель удвічі. Виворітню ми пров'язуємо за задню стіночку лицьовою, накид на себе. Лицьову ми пров'язуємо за передню стіночку лицьовою, накид на себе, щоб у нас петельки виглядали рівно і не були перекрученими, щоб все було рівномірно. Отже, пров'язуємо лицеві і чергуємо їх з накидами на себе. Отже, ми пров'язали ряд до кінця, і останнім у нас має бути накид. Як ми в'яжемо другий підготовчий ряд? Ми будемо надалі в'язати пусту резиночку, і от в нас два підготовчих ряди. Один ми зробили, як ми в'яжемо другий. Лицьову пров'язуємо лицьовою за передню стінку, наш накид. Задня стіночка в нас довша цієї петельки, так? А передня коротша. Отже, ми пров'язуємо наш накид лицьовою виворітньою схрещеною за передню стіночку. Лицьова, виворітня схрещена за передню стінку, лицьова, Виворітня схрещена. Щоб уникнути дірочок, ми пров'язуємо схрещені петельки і так в'яжемо до кінця рядочку. Тепер ми з вами в'яжемо перший рядочок пустої резиночки. Як ми це робимо? Лицьову пров'язуємо, виворітню перезнімаємо з лівої спиці на праву, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язали, ниточка перед роботою, виворітню перезнімаємо з лівої спиці на праву і в'яжемо так до кінця ряду. Другий ряд нашої пустої резиночки, дивіться, виворітню ми пров'язуємо, а лицеву ми перезнімаємо з лівої спиці на праву, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Виворітню пров'язали, лицеву перезняли. Виворітню пров'язали, лицеву перезняли. В'яжемо так до кінця ряду. І ось ці два рядочки нам потрібно повторити іще один раз. І зустрінемось. Так, дивіться, як у нас має виходити. Дуже гарно. Тепер ми беремо спиці основного номера, яким ми і в'язали. І нам потрібно повернути нашу початкову кількість петель. Ми будемо пров'язувати по дві разом петлі виворітньою. Лицьову і виворітню ми пров'язуємо дві петлі разом виворітньою петлею. Лицьова і виворітня. Пров'язуємо дві разом виворітньою. І так в'яжемо до кінця нашого ряду. Так, коли ми дов'язали до кінця рядочку, ми бачимо ось таку картину. Досить гарно виглядає. Далі в'яжемо по малюнку, як ми збираємось в'язати. І виріб має завершений такий вигляд і гарний. Надіюсь, майстер-клас був для вас корисним.